Я хочу всіх привітати з Новим роком. Хочу побажати щастя, здоров'я, миру та свободи. Напевно, цей рік був досить важким, постійні обстріли, постійний такий натиск на нервову систему, але ми його пережили, все добре. Тому нехай у новому році все буде ще краще, нехай закінчиться вже війна та всі будуть щасливі та здорові. З Новим роком!
Вітаю всіх з Новим роком. Бажаю вам всього найкращого, свободи, волі, щоб незалежності нашої держави, менше нещастя, більше щастя у новому році та нових відкриттів у новому 2025 році.
Хочу привітати всіх з Новим роком, побажати здоров'я, щастя, ну, везіння і головне, щоб пошвидше закінчилась війна і мирного неба.
Я хочу побажати в цьому 2025 році всього саме найкращого, щоб не було цього обстрілів, мирного неба над головою саме важне, щоб війна поскоріше закінчилась, ці обстріли, щоб всі додому повернулися живі, щоб всі зустріли своїх військових, які захищають нас на фронті. Слава Україні!